Радий вас вітати на каналі ТіНіЛегенд. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну постать Марид, марифікований образ, бунтівний, величезний, непокірний дух водної стихії. Марид – це один з наймогутніших і найнебезпечніших видів джинів, який уявлявся як гігантський істотний дух, що поєднує воду, хаос і гординю. У багатьох джерелах його називають найсильнішим серед джинів, але водночас найменш покірним. Походження та природа маридів. Походження. Мариди належать до роду джинів, створених з бездимного палаючого вогню за Кораном. В арабському фольклорі вважається, що саме мариди були старішими духами, які населяли землю ще до людей. Назва Марід буквально означає бунтівник, той, хто чинить опір, непокірний. Стихія. У більшості легенд мариди асоціюються з водою, особливо морями, океанами, глибинами, штормами, затопленими містами. У морських міфах їх порівнюють з титанами глибин. Характер. Марид завжди гордий, зарозумілий, любить владу, не терпить наказів, має гігантські розміри. Його головні риси – гординя та сила, тому він рідко служить людям без вагомої причини. Зовнішність маридів – різні традиції. Класичний арабський фольклор. Марид – це велетень, тіло з синюватим або темно-бірюзовим відтінком, м'язистий і статний. Очі можуть світитися білим, червоним або золотим, інколи має риб'ячі або морські елементи, плавники, луску, вологу шкіру, водяну ауру, пізніше ісламська демонологія. Додається демонічність, роги, хвіст, чорний або димчасто-синій дим замість ніг, водяні вирви під тілом, міфологічні переосмислення. В деяких регіонах маридів уявляли як духів-гігантів, що живуть у колодязях, титанів, що охороняють скарби, демонів, що піднімають шторми. Сили, можливості та здібності маридів. Марид – один з найсильніших типів джинів. Йому приписують контроль води, створення штормів, підняття хвиль, затоплення міст, зміна течій, викликання цунамі, велетенська фізична сила. Здатен піднімати кам'яні брили, ламати кораблі руками, перевертати фортеці, змагатися з героями рівня Геракла або Самсона. Магія бажань. Марид може виконувати бажання, змінювати долю, відновлювати або руйнувати життя, але мороки. Марид виконає бажання, лише якщо його здолати, ув'язнити або перемогти магічно, ілюзії та зміна форми.
Може виглядати людиною, рибою, тінню, водяним вихором. Безсмертність у часі. Його не вбиває. Старість, вода, звичайне залізо. Як можна підкорити маридів? У фольклорі Марид рідко підкоряється. Є лише три способи. Сила. Перемогти у поєдинку дуже важко. Магічне ув'язнення, жорсткі печаті, мідні, що свинцеві, срібні з рунами, стародавні амулети. Це схоже на історії про джинів у лампах, ритуал або закляття – один з найнебезпечніших способів. Якщо порушити умови, Марид погубить викликача. Мариди у літературі та культурі. «Тисяча і одна ніч» – це їх найвідоміша поява. Мариди часто живуть у морях, охороняють скарби, полонять героїв, виконують бажання після поразки. Регіональний фольклор. У Марокко та Єгипті їх вважають духами океану. В Омані – духами, що живуть у глибоких колодязях. Деякі народи Північної Африки зображають маридів як демонів, що полюють на мореплавців. Марид проти інших джинів. Іфрит – стихія вогонь, велика сила, агресивний, бойовий характер. Марид – стихія вода, дуже велика сила, гордовитий непокірний характер. Гуль – стихія пісок, земля, середня сила, хижий дикий характер. Сілат – стихія повітря, помірна середня сила, хитрий мінливий характер. Марид – найсильніший серед них, але водночас найменш контактний і найменш підвладний людській волі. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТіНіЛегенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!